Євангелія на щодень, 11 квітня, Мт.24,36-26,2. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так і буде за днів Сина Чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли, пили, женилися та віддавалися аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх. Так буде і прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли би господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви і не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже своєму серці: мій пан бариться, та й почне бити своїх товаришів, слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і доля його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів, тоді небесне царство буде подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинах оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі крик пролунав: ось молодий, виходьте йому назустріч. Схопились тоді всі діви і приготували свої світичі, а нерозумні мовлять до мудрих: дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть. Мудрі ж у відповідь їм кажуть: щоб часом нам і вам не забракло, підіть краще до продавців та купіть собі. І от вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, війшли з ним у весільний покій. І замкнулися двері.
Нарешті приходять також інші діви і кажуть: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь мовить: істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години, і немов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному за його здібність, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав другі 5 талантів. Так само і той, що взяв 2 також, придбав 2 другі. А той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих, зводить з ними обрахунок. Приступив той, що узяв був 5 талантів, і приніс другі 5 талантів. Мій пане, каже, ти мені дав 5 талантів, ось я придбав другі 5 талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над великим, увійдіть радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 2 таланти, та й каже: пане, дав 2 таланти, передав ти мені. Ось другий я придбав. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, у малому був ти вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість твого пана. Приступив і той, що взяв був лише один талант, і каже: пан, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, поженеш, де не сіяв, і визбируєш, де ти не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто їх має 10. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ними усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: перейдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе недужим чи тюрмі, і прийшли до тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів, найменше ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим, і ви в тюрмі не навідались до мене. Тоді озвуться ті, що кажучи: Господи, коли ми бачили тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим, або в тюрмі, і тобі не послужили? А він відповість їм: істинно кажу вам те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменше, мені також ви того не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Як же Ісус скінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття. Християнство – це безперервна подія, центром якої є Ісус. Уся увага християнина зосереджена на ньому. Зміст події завжди є зустріч з Ісусом. Він зійшов із небес на землю, щоб зустрітися з людиною. Отже, християнство є подією, яка постійно тчеться із незліченних зустрічей Бога з кожним зокрема та з усією людською спільнотою загалом. Серед багатьох таких зустрічей згадаймо тут лише дві – народження Ісуса в стайні у Вифлеємі та кінець світу. У ніч свого народження Ісус дав людям завдання прийняти від Нього дар спасіння. У день кінця світу і останнього суду Ісус зажадає від усього людства звіт і виконання цього завдання.
І перша, і остання зустріч відбудеться несподівано, хоч і після тривалої підготовки. Бог приходить несподівано, але завжди попередньо підготувавши тих, до кого приходить. Він нікому не бажає вічної смерти, зате прагне вічного щастя навіть найбільшому грішникові. Християнин чуває постійно, він щодня готовий зустрітися з Богом. Господи, прошу про силу виконати довірені завдання і витривало чувати очікування Твого приходу.